Умирали люди, умирали дети. На моих глазах ранили человека, которого мы потом спасали.
Півбудинку вже немає і повертатися, можна сказати, нікуди.
Потеряла квартиру, потеряла много друзей, вынуждена начинать всю новую жизнь здесь.
Втратив в цьому місті свою улюблену роботу, своє старе життя, яке могло б продовжуватися і продовжуватися.
Так відверто та емоційно маріупольці продовжують розповідати свої історії, хоча минув вже цілий рік. Вони об'єднані болем втрати та відчуттям страху, але водночас і надією повернутися після перемоги додому. Перестати говорити про місто Марії неможливо. Тому торік мер Вадим Бойченко запропонував запустити безпрецедентний для України проєкт підтримки переселенців, бо маріупольці – патріоти свого міста, і якщо вони потребують допомоги, мають її отримати. Перший центр відкрили у Дніпрі.
Вот сюда заходите, все для вас.
Тут надають всебічну підтримку від консультацій психолога або юриста до прання та шиття одягу, бо так можна заощадити і отримати всі послуги в одному місці. І самі маріупольці такий підхід поважають.
Начиная с получения продуктов, кончая вот эти услуги бытовые, я считаю, что все важно, все.
Помочь?
Анастасія Барановська до центру приходить чи не щодня, бо маленька Єва в захваті від вихователів та дитячої кімнати. Виїхали з Маріуполя двадцятого березня минулого року після пережитих обстрілів та блокади. Мама згадує, як Єва нервує, коли бачить фотографії дому та своєї кімнати, якої вже немає. А ігри та розваги допомагають. В центрі прагнуть повернути дитинство маріупольським хлопчикам та дівчаткам.
Їй потрібно спілкування, їй потрібні усі ці іграшки, бо вдома це в неї все було. В неї така сама, навіть колір такий самий була кухня. Взагалі іграшок у неї вдома багато, вони усюди, ну тут, зрозуміло, такого немає.
Але тут є маріупольці, яким не байдужа доля земляків, а тому кожен відчуває підтримку, і ця робота продовжується. Хоч на початку, коли міській владі вдалося виїхати з палаючого міста, усі були розгублені, але не зараз. Олена Парамонова згадує, як народилася назва, яка сьогодні відома на всю країну. Тоді перший пункт допомоги переселенцям з різних міст запрацював у Запоріжжі. Там волонтери з'ясовували, хто звідки евакуювався та яка допомога потрібна. І на питання «Хто Маріуполь?» наші люди відповідали «Я Маріуполь». І тоді виявили перші потреби.
Що мені далі робити, куди мені звертатись, як бути? Тобто цей первинний перелік медичних послуг, психологічної допомоги, тому що ми бачили розпач незрозумілість подальших дій наших маріупольців. Тому він народився, виходячи з тих базових потреб, які були потрібні.
Так, центри стали осередками нашого міста всередині країни. Це про єдність, підтримку та бажання зберегти Маріуполь.
Виключно для того, щоб підтримати та допомогти нашим маріупольцям. Тобто допомога приходить до маріупольців, її не треба шукати. Тут працює лікар, тут працює психолог, тут є дитяча кімната. Тут головне є маріупольці, які працюють заради маріупольців.
Всього в Україні вже працює двадцять один центр підтримки у шістнадцяти містах України. За увесь час роботи проєкту видано майже чотириста тисяч наборів з продуктами та гігієною. Проведено понад сімдесят тисяч різноманітних консультацій. Видано майже двадцять тисяч сімейних наборів, у складі яких ковдри та подушки, а це майже сто вісімдесят тонн потрібних речей. Старшокласників забезпечили ноутбуками, дітей зимовим одягом та канцелярськими наборами до школи. В побутових центрах випрали понад одинадцять тонн одягу, а стоматологи вилікували зуби трьом тисячам маріупольців. І це ще не весь перелік послуг і допомоги. Але попри все це, маріупольці чекають на гарні новини з фронту, бо готові повертатися додому, а повертатися буде куди. Муніципалітет вже працює над потужним проєктом «Маріуполь Реборн» з відновлення улюбленого міста, а маріупольці в цьому допомагають і пропонують своє бачення. Бо як інакше, всі ми працюємо на перемогу і обов'язково її дочекаємося. Валентина Чурікова, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал, аби бути в курсі найцікавіших подій.